Продовжуй конкуренцію.
Та яка вартість?
Дурня, розумієш?
Та ні,
Таку дурню вимагає кругом, що то просто дурня повна.
ми зробили закупівлю на 3 мільйона гривень. Ну, може маленькими діями, може там.
Шановні депутати,
Площа території.
Так.
Мирослава всіх заспокоїла.
розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Хто за це, щоб засідання розпочати? Прошу голосувати. Так, на порядку денному є три питання. Прошу по першому питанню, Володимир Іванович.
Про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Новояворівської міської територіальної громади. Йдеться про питання про те, що йдеться про розроблення нової липня вийти на затвердження завдання на технічного завдання.
Прошу пропозиції по тому питанню. Є в когось якісь пропозиції?
Ну.
У мене є пропозиція рекомендувати на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Новояворівської міської ради Яворівського району Львівської області. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Юрас, Карпа,
За.
За.
Тейкало, Мельник,
За.
За.
Федик, за. 5 за. Комісія, розглянувши питання <clears throat> порядку денного засідання сесії, рекомендує на розгляд та затвердження на подачі 73-й сесії міської ради. Наступне питання, прошу, Володимир Іванович.
Наступне питання: надійшла заява від фізичної особи підприємця Шот Наталії Степанівни про надання дозволу права оренди вважати продовженням елементів благоустрою по вулиці Шептицького в селі Старичі. Тобто там стоїть, який мав я роблю під вас, попередній договір до
Договір без змін, так?
20 лютого завершується термін дії попереднього продовження на той самий термін на 3 роки.
Просто продовжити договір, так? Угу. У мене пропозиція рекомендувати надати право оренди елементів благоустрою для розміщення по вулиці Шептицького, село Старичі для ФОП Шоп Наталії Степанівни. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Юрас, Карпа, Тейкало, Мельник, Федик за.
За. За. За.
5 за. Комісія, розглянувши це питання, рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на черговій 73-й сесії міської ради. Наступне третє питання, прошу, Володимир.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств в місті Новояворівськ по вулиці Привокзальній, 18А, орієнтовною площею 85 сотих для ЗОВ Новопарк. Дана земельна ділянка має нерухоме майно, де Новопарк купив приміщення і хоче дану земельну ділянку взяти в оренду.
Зараз придбано.
Минулого року ще придбали.
Маючи право власності
Так.
До того часу воно функціонувало, нічого не робилося.
Воно не використовувалося.
Які там умови, які умови, то які відсотки знаєте?
Ну, це зараз буде надання дозволу, буде при затвердженні ми будемо вже на наступній комісії розглядати, що буде розроблена документація і тому подібне.
Ні, це початок. Тільки до
Будемо розглядати відсотки і
Чим повинен
Тому парк, лотки, вони лотки, бетонні лотки виробляють.
Вони
поширення виробництва, так?
Підприємство досить потужне і нормально, що має в оренді, платить оренду плату вчасно. Все по тому добре.
Які зауваження?
Що вони роблять? Бетон.
Андрій,
Роблять лотки бетонні.
все добре. У мене пропозиція надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації підсобних допоміжних будівель та споруд в місті Новояворівськ по вулиці Привокзальній, 18А, орієнтовною площею 08596 га для ЗОВ «Новопарк». Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Юрас, Карпа, Тейкало, Мельник, Федик за.
За. За. За. За.
5 за. Комісія, розглянувши дане питання, рекомендує до розгляду та на подальшому затвердженні на черговій сесії міської ради. На тому питання вичерпані. У мене пропозиція закрити засідання. Хто за таку пропозицію? Дане засідання вважається закритим.
Я ще хотіла в Рівному.
А, звісно, ну, а я
Так. Ні, то вже не виключити.
Поки не змінив.
Так.
Дивіться, щоби на